Шановні глядачі, доброго вечора. Раді вітати вас у студії «Спільне бачення». Мене звуть Тимур Бедернічик, і в нас сьогодні дуже цікавий гість. Це отець Павло, якого ви всі добре знаєте. Він на Майдані з самого початку і відомий серед майданівців як духовний комендант Майдану. Отже, розкажіть, будь ласка, ситуація в Криму, позиція духовенства, як ви бачите шляхи врегулювання вирішення цього конфлікту? Ну і загалом, які є думки з цього приводу?
Дорогі браті і сестри, <clears throat> слава Україні, слава Ісусу Христу! Я, я постійно піддержую зв'язок з отцем Іваном Катькало з Криму. Це він служить в селі Перевальному та військов, біля тої військової частини, яка е, зараз заблокована.
Це ваш духівник, правда?
Це мій духівник, да, я його духовне чадо.
Отче?
Він є натхненником, моїм натхненником, він постійно благословляв мене на цій революції, яка, яка от відбувалася. Я можу з упевненістю сказати, що є величезна доля його в цій перемозі, хоч він так якби невидимий для нас.
Угу.
Він приїжджав декілька разів на початку революції, і оце от недавно, коли був переломний момент.
Так, так.
От, ви бачили його, він і відспівував цих хлопців, і постійно молився там. Він попросив мене передати вітання всім вам і благословення. Хай Господь укріплює до перемоги. І хотів попросити е, сказати нашому суспільству, що необхідно велике об'єднання всіх патріотичних сил, духовних сил, е, всіх тих, хто може докласти свої зусилля для перемоги там, якраз в гарячій точці в Криму. Бо в Криму, е, як Крим це зараз як порохова бочка. Тобто, з одного боку, є сили, які готові розв'язати другу Чечню в нашій території, і дуже цього хочуть, сплять і бачать цього. А з другого боку, є сили, які якби цьому активно хочуть протидіяти. Ну, наприклад, як от татари, це сили, які е, готові радикально відстоювати, вони не йдуть навіть на те, щоб, як сьогодні ми чули, Рефат Чубаров заявив, що ми не, не будемо брати участь у цих от е, референдумах, хоч нас, хоч, хоч нас закликають, щоб ми там брали участь.
Угу. Так.
От. Тобто нам в нашому суспільстві сьогодні потрібен мир, об'єднання і велика-велика любов, щоб нам Господь допоміг так само, як поміг на Майдані. Ви бачите, що з, з, з мінімальними, можна сказати, жертвами, але е, якби Господь допоміг, щоб ми відкинули цього великого Голіафа Януковича, який стояв на, на глиняних ногах.
Так.
Так само нам потрібно, щоб Господь допоміг Щоб не було ні каплі крові пролитої, ні волосина не впала з голови тих людей. Ми молимося про то і закликаємо всіх молитися, щоб це сталося. Перемога без крові.
А, але ж кров вже пролита, отче. От я не розумію одного. Дивіться, більшість людей каже, треба не допустити війни, не допустити війни. Але ж війна вже йде, є сотні загиблих. Чи можна від того так абстрагуватися і зробити вигляд, наче нічого не відбувається?
І зрозуміло, що ми взагалі духовенство, ви ж бачите, що, наприклад, я постійно закликаю, коли, наприклад, цього, цього віче, от останнє, яке було, вийшов Ковальов, речник Московського патріархату, а ми знаємо, що Московський патріархат є натхненником.
Так, без сумніву, Януковича і, і його камарильї.
Приход... Так, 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 тітушок, ми знаємо, що тітушки переховуються в лаврі, і вони, е, якби Московський патріархат їх благословляє.
Так.
Зрозуміло, що ми закликаємо, що повинно бути покаяння з їхнього боку, і покаяння з боку тих людей, от, наприклад, беркутівців і Януковича, от, що, що не повинно бути це бути просто так, що вони повинні понести покарання. В духовному плані зрозуміло, що вони і так несуть покарання, бо вони не мають миру. Господь не дає миру тим людям, які проливають кров, як, як Каїну, який убив Авеля. Господь не дав миру, і він скитався по цій землі, не знаходячи спокою. От. Так само і Московський патріархат повинен покаятися не тільки на словах, коли Ковальов вийшов і сказав, що ми каємося, і, і, і простіть, і я хочу, щоб мене простили. Ми, я, я сказав, вийшов після цього зразу, сказав, що покаяння повинно вас, з вашого боку бути в тому, що ви ділами повинні покаятися. Тобто приєднатися до Київського патріархату на заклик патріарха Філарета і створити єдину помісну церкву, яка і буде, яка буде молитися за український народ. Бо сьогодні Московський патріархат молиться і вчора молився, і скільки він був створений в Україні, молився за властях і воїнствах Великої Русі. А Великої Русь вони не розуміють не Україну Русь, яка була київська, а Московську Русь.
Угу.
От. І тому зрозуміло, що наша позиція – це мир і об'єднання, але діями. І так само покаяння Росії і, і Путіна повинно бути в тому, що повинні бути виведені війська. От. В цьому от відношенні. В цьому всьому.
Отже, стосовно от вашого духівника, він же живе в Криму, так? Яка інформація от з перших вуст від нього? Що там насправді відбувається? Наскільки це все гостро? Тому що наші стрімери там працюють, ми е, бачимо, е, скажімо, реальну картинку, але він людина, яка живе в тому суспільстві. Тому що ми можемо тільки одноразово знімати, так?
Так, ну,
Ось, по факту. А він це відчуває зсередини. Як там, які настрої?
Відбувається надзвичайний тиск. На сьогодні він, скажімо так, якщо хвороба раніше відбувалася, знаєте, так, в такому пасивному, такому вялотекучому стані, то сьогодні вона якби активізувалася, вона видна на весь світ. Відбувається надзвичайний тиск з боку проросійських сил, різноманітних козаків, отих от проросійських, фанатично настроєних людей, які, яких ми бачимо, от, яких ви, ви показуєте, і інші, які блокують, тиснуть. Тобто відбувається майже фізичний тиск на членів родини отця Івана. От, і ну, погрожують, погрожують убивством.
Що це значить?
Погрожують, прямо, прямо погрожують священнику, да, майже б'ють.
Прямо погрожують священнику фізичною розправою, так? А хто, а хто, хто це робить? От як це може виглядати? Бо мені щось складно уявити. Приходять, кажуть, отець, ми тебе вб'ємо чи як?
Да. Ми вб'ємо, ми, тобто майже вчора, вчора, наприклад, майже побили, обступили кольцом отця Степана, сина отця Івана, от, які ці проросійські сили.
А хто обступив? Ну, козаки, ці, чи, чи миротвори.
Це і козаки, і ті люди, і ті люди, які жінки різноманітні, фанатично настроєні, чоловіки. От. Тобто, кого тільки можна було знайти під, під, під покровом, так як вчора вони стояли за спиною беркутівців, так сьогодні вони стоять за спиною тих російських військових, які там, там стоять.
Угу. Так.
І, от. Тобто, тобто тиск, тиск на, тиск на кожному кроці, погрози. От сьогодні от мені буквально я говорив з матушкою Світланою, вона мені каже, що всім жінкам, які от, ну, там, і мешканцям Криму предлагають прийняти російське громадянство. А якщо хто не погоджується, то лякають, лякають тим, що ці люди будуть відправлені на Соловки.
Ну, це вже смішно, бачите. Це розраховано на дуже недолугих людей.
Так, але люди бояться. Прості люди бояться цих речей.
А ви знаєте, як писав Ніцше? Він казав, що якщо людина стоїть на краю прірви і сумнівається, стрибати чи не стрибати, треба підійти його і підштовхнути, тому що такі люди вже нам тут не потрібні. Ось, може теж в тому, я розумію, що це з позиції християнства не дуже правильно, але якщо вони бояться того, що їм, що їх виселять на Соловки, може на Соловках їм і місце?
Ну, да, зрозуміло, що в Писанні написано, що той, кожен, хто взявся за, за плуг і оглядається назад, непридатний для Царства Небесного. Але нам сьогодні потрібно зі сторони духовенства молитися за цих людей. Фізично там бути присутнім, от, наприклад, приїхали люди, е, приїхали люди, е, з, з, отець Іван сьогодні казав, з Полтави, здається, чи з Вінниці, священники із єпископом, їх просто фізично не пустили помолитися на тому місці. Тобто я бачив, що вчора він, отець Іван ходив і окроплював цих священною водою цих військовослужбовців, які там присутні.
Угу. Мається на увазі російських військовослужбовців, так?
Російських, да. Тобто,
А як вони реагували на це?
Ну, слава Богу, що не стріляли.
А хрестилися чи ні? Чи просто стояли і...
Ну, я е, бачив це по, по ефірі П'ятого каналу.
Угу.
Просто так от стояли.
Угу.
А, так само, як беркутівці.
Угу.
Коли я їх окроплював тут, в Верховній Раді, рідко-рідко хто там перехрестився, рідко хто там відкрився з тих щитів, щоб, е, що, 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 щоб прийняти це Боже благословення.
Свого часу, так, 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 пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, так.
Бо я говорив, коли окроплював, що дай Боже вам, браття, страху, щоб ви не піднімали меч на свій народ, бо ж будете прокляті до сьомого покоління, що ви піднімаєте меч на мирних людей, які захищають свою країну. Так само і він там.
Отже, а як, скажіть, будь ласка, чи були спроби священників е, зайти в військові частини до наших хлопців, до тих, хто, власне...
Ну їх просто не пустили. Ці кордони, які стоять, вони просто не пускають.
Як вони не пускають? Вони фізично затримують, чи, чи як от?
Фізично?
А пригадуєте, от декілька днів тому з'явилось відео, як хлопці проходять кордон з українським прапором, співаючи гімн України. Ось. Може, якось в такому дусі пробувати? Я не думаю, що будь-хто наважився би стріляти у священника. Тобто, ну, це, це нісенітниця.
Так, зрозуміло, що. Але я скажу вам, що, на мою думку, духовенство повинно продовжувати і закликати друг друга до молитви. Е, якісь, я, ну, якісь, е, я, я от постійно кажу отцю Івану, давайте, може, я, я готовий хоч зараз приїхати до вас, от, вам, вам допомогти.
Мгм.
Отець Іван каже, ні, каже, не приїжджай, ти потрібний тут, в Києві, ти дій тут, от, спілкуйся, пояснюй, от, молися.
Мгм.
От, е, тобто нагнітати з нашого боку повинні включатися міжнародні структури. Повинні, е, Україна повинна бути, е, ми ж отримали гарантію стран безпеки, е, країн, які гарантують нашу безпеку, коли ми здавали ядерну зброю.
Так.
Тобто ми повинні сьогодні вже бути в, в НАТО. От, і країни НАТО повинні зрозуміти, що якщо Путін сьогодні розв'яже тут, тут бойню, створить другу Чечню, то тільки Україною і Кримом це не закінчиться.
Ну, але ми бачили, чого вартують їхні обіцянки. Тепер. Тобто вони ж, вони ж не виконуються, не дотримуються. Отже, а, а як от все ж таки, я знаю, що в хлопців, які зараз в військових частинах заблоковані наші, у них є потреба, наприклад, в харчах, так?
На жаль. Так.
Ну і доставляють якимись правдами, неправдами. Ось, от, власне, духовна підтримка тим хлопцям, вона ж, напевно, так само необхідна. Може, ми би спробували разом е, організувати просто захід на ці частини. Ось. Ну от просто пройти і подивитися, е, що вони зроблять.
От я думаю, що, розумієте, отець Іван там перебуває з перших днів.
Так.
Тобто буквально дванадцять років він перебуває на території Криму.
Так.
От. І я думаю, що можна з ним зв'язатися і, і якось скоординувати свої дії, як ми повинні, як ми можемо допомогти. На сьогоднішній день я знаю, яка потреба є. Потреба є Е, наприклад, необхідні щити, необхідна, потрібен провіант, от, потрібні окуляри, наприклад, для захисту від обличчя. То то, що я от знаю, що, що потрібно.
Угу.
Будемо зв'язуватися, будемо тримати, будемо дзвонити до отця Івана, спілкуватися з ним, як ми можемо допомогти.
Поради нашим глядачам, тому що багато, знову ж таки, є коментарів, що робити, як ми можемо допомогти. От що би ви порадили стосовно ситуації в Криму? Їхати туди, не їхати, дистанційно допомагати якось фінансово, ну, ну що робити?
Ну, телефонуйте <clears throat> мені, можете телефонувати, якщо хто хоче чимось допомогти. От, я буду зв'язуватися з отцем Іваном. Мій телефон нуль дев'яносто сім нуль тридцять два нуль вісім сімдесят.
Ще раз повторіть, будь ласка.
нуль дев'яносто сім нуль тридцять два нуль вісім сімдесят. От, і будемо якось координувати.
Отець Павло, нагадаю, отець Павло в нас в студії зараз. Отець Павло, який є духовним комендантом Майдану, і з перших днів він тут. Отче, дуже вам дякую за розмову. Було надзвичайно цікаво. Шановні глядачі, хочу вам нагадати, що духовенство, воно з нами, воно зараз, якщо ще не єдине, то все ж таки ті процеси об'єднання, вони вже запущені, і слава Богу, що це так. Будь ласка, залишайтеся з нами, слідкуйте на паралельних каналах. Наша Ліда з Криму, ну вона з Києва, але вона зараз працює в Криму, вона транслює майже постійно останні події, ви будете в курсі. І якщо вас щось цікавить, будь ласка, звертайтесь до нас. Ви знаєте наші контактні дані, нагадаю, що свій телефон, тому що він не так засвідчений, його можна сміливо говорити, нуль шістдесят три три п'ять три нуль два вісім шість. Якщо ви маєте бажання допомогти, будь ласка, звертайтесь чи до отця Павла, чи до нас, і спільними зусиллями, я думаю, ми зможемо зробити добру справу.
Хай, може, Ліда звернеться до отця Івана, візьме інтерв'ю спів.
Обов'язково ми їх сконтактуємо, ми їх сконтактуємо буквально завтра.
Так, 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 хай Бог помагає.
Дякую, отче.